Соня знайшла у піджаку чоловіка помаду. Хотіла перевірити, чи не потребує цей піджак чистки, адже носить його чоловік майже кожен день. А там така страшна знахідка. Соня з гидливості та огиди не стала навіть брати цю помаду та відкривати. Але факт очевидний – помада у внутрішній кишені. Доказ. Тепер все ясно з її чоловіком Віталієм. Дівчину завів собі, кокетку. І та навіщось підсунула йому тюбик помади. Хоча і так зрозуміло навіщо. Сподівається, що дружина знайде її, влаштує скандал і вижене чоловіка, а той до цієї дамочки і з'явиться. Або сама дружина піде, що, напевно, краще для них обох. Але погано ця дівчина знає Соню. Не для того вона заміж виходила, щоб чоловіка віддавати. Сім'я у них хороша, міцна, син бовдур є. У шлюбі цілих 20 років. І тепер такий удар під дих. Ось чому чоловік почав затримуватись після роботи. Бігає на побачення з мамзелям цією напомаженою. Прикро дуже. Адже Соня хороша дружина. І котлети, і кулеб'яки різні на стіл накриває, подружній обов'язок виконує на першу вимогу, і фігура гітарна, на заздрість багатьом. А який цікавий співрозмовник. І світову кризу обговорить з ентузіазмом, і сусідку Зіну. А книжки на полиці даремно чи що стоять, усі прочитані Сонею. Словниковий запас збагачений. І як жити тепер, знаючи, що чоловік зрадив? Ех, краще б не знала і жила собі ситим, спокійним життям. А тепер треба робити щось. Тільки що? Простежити за чоловіком і застукати їх принизливо. Тим більше розлучниця, напевно, мріє про розкриття їхнього зв'язку. Потрібно відповісти йому тією ж монетою. Тільки щоб він не знав, бо буде привід піти. Тоді у душі буде спокійно, бо помста відбулася. Кого ж вибрати для помсти? Сусіда Колю? Давно задивляється на неї одним своїм оком. Ні, не підійде. Нап'ється і розбалакає, ще весь двір знатиме. Залишається сторож Петрович. Він працював у сусідній будівлі. Соня кілька разів перетиналася з ним у продуктовому магазині та мило розмовляла. Обговорювали ціни і кризу в Африці.
Цікавий чоловік із зачатками інтелекту. І зовні приємний, невисокого зросту, носить капелюх навіть. І живе один у невеликому будиночку. Про що повідомив ненароком при останній зустрічі. Не просто так, натякав, мабуть. Соня вирішила діяти невідкладно. Чоловік пішов у своїх справах. Тепер зрозуміло, куди. Настав час її помсти підлому зраднику. Вибрала в шафі найкраще плаття, на її погляд, глибоке декольте, довжина трохи вище колін, туфлі на підборах. Петрович не встоїть. Соня вищипала темні вуса, які колосилися над верхньою губою. Бровам надала форми дуги. Дуже яскраво виглядає. Все, готова. Соня пішла мстити. Петрович був вдома, був здивований. Соня, ви до мене? Що трапилося? Петрович, не знаю вашого імені. Я по ділу. Мені потрібна ваша консультація як чоловіка. Чи можете мені приділити півгодини? Звісно, проходьте. А звуть мене Мартин. Мартина Петровичу виходить? Ну і імечко обрали батьки. А у вас тут приємно. І диван великий. Ви тут спите? Так. То що за діло до мене? Мартине, скажи чесно, я тобі подобаюсь як жінка? Хотів би інтиму зі мною. Та ніби подобаєтеся, але я із заміжніми справ не маю. Колишня дружина бігала до сусіда. Коли дізнався, одразу на розлучення подав. Не поважаю таких баб. І крапка. Тож не за адресою звернулися. Не влаштовує чоловік, розлучайтеся і не пропонуйте себе малознайомому чоловікові. Я вам не бобик, щоб стрибати на першу зустрічну. Соня почервоніла від сорому і вискочила, спотикаючись на вулицю. Мартин Петрович принизив її тонку вразливу душу. Яка ганьба! Вбігши до своєї квартири, скинула туфлі і, переодягнувшись у домашній халат, почала варити борщ, щоб якось угамувати сором і приниження, що вирує в ній. Чоловіка досі не було. Син десь із друзями. Вихідний день, до школи не треба. А ось і Віталій з'явився. Соня була зла на нього. Це все він винний. Сонечко, господиня моя дбайлива, хочу запросити тебе до ресторану сьогодні.
А що за свято? Зроду не запрошував, а тут прямо розщедрився. Підвищення отримав на роботі. Останні 2 тижні проект доопрацьовував. На роботі затримувався допізна. Ось і підвищили. Все було недаремно. Зарплату додадуть пристойно, шубу тобі купимо і чобітки з бичачої шкіри. А літом на море поїдемо. Соня замислилась. Невже і справді на роботу бігав? Адже про зарплату брехати не буде. Переодягайся і підемо відзначимо цю справу. Соня доварила борщ і знову одяглася в ту саму сукню ганьби. Віталій одягнув піджак і крутився біля дзеркала, поправляючи комір на сорочці. Потім дістав із внутрішньої кишені піджака ту саму помаду, відкрив її і почав фарбувати губи. Соня здивовано дивилася на це дійство. Це як розуміти? Віталік, ти що, губи фарбуєш? Голосно крикнула вона. Так, сонечко, сухі дуже, обвітрилися. Помаду ось гігієнічну безбарвну в аптеці купив. Кажуть, допомагає. І справді ніби краще набагато стало. Ну що, готова? Соня схопила сумку та кивнула. Вона перетравлювала почуте. Так ось що то за помада була. А вона навигадувала цілу трагедію і мало не зробила жахливу помилку, запропонувавши себе Мартину Петровичу. А всього треба було відкрити хоча б помаду, коли знайшла, або в лоб запитати чоловіка. Ось що означає мати гарну фантазію. Віталій – це святий чоловік, працював не покладаючи рук, а вона... Весь вечір вона не зводила люблячих очей зі свого чоловіка. Як добре, що помста не відбулася. Чоловік її любить, але все одно треба бути пильною. І в інший раз не пороти гарячку. Напишіть у коментарях, як вам ця історія. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.